Село Біла, сміттєзвалище імені керівників Ямпільської міської ради. Кінця краю йому не видно. А це, мабуть, хлібчик із церкви, святий, освячений, бачите, ось о, десь, може, принесений, а може, з похорону якогось, бачите, навіть отак, як зав'язали його, так і принесли. А вон, дивіться, скільки капусточки якої. О, ой-ой-ой, скільки тут їжі святої. Ой, але мені треба взутися. Хоч гріх казати, що їжі не треба. От так, як ви побачите, що тери привезли і викинули сюди взування новеньке, то позвоніть мені, я приїду сюди на велосипеді та й, може, щось собі підберу. Це я, друзі, приїхав сюди, от на цю безкінечну сміттєзвалище це, бо мені добрі люди сказали, що сюди завезли дуже багато новеньких черевиків в ящиках, готові.
Я не бачив, я вчора був.
То вже, каже, люди розібрали трохи, да?
Я не бачив.
А, ну тут один чоловік каже, що він не бачив.
Скидали, то я не бачив.
Ага, але як уже були.
Якщо хтось виїжджає туди-сюди такого.
Ага. Та я приїхав сюди. От, та й думаю, може, собі щось підберу. Вон, бачите, яка у мене. Та й думаю, може, якісь капці підберу. О. Що, а що би не підібрати? Дивіться, скільки добра тут всього всякого є. Шикарно. О. Та й може підберете мені десь щось, капці якісь тут. Може, капці знайдете мені? Ага, якщо, ну а зараз, щоб я вже взутий.
Де тут? Тут Лікарня, ти що там?
Тільки лікарня в основному, да?
Ну, ти. Це так якісь і АТБ.
Ага.
Ти набиваюся до того АТБ, щоб гусям капустиня.
Ага. Ага. А тебе теж сюди вивозять, да?
Да.
А тебе в основному і лікарня.
Да.
А. Ну, вони багаті люди, у них є що вивозити.
А так то тут.
О, у них є. Це я тут.
Це треба кожен день сюди ходити, ти від рання до вечора. Ти може якась машина там до. Бо є що вивозить.
О,
Я не кажу, є дохвалилися, що і стінами, там рубашки, і жемпері, туди-сюди.
і рубашки, і жемпери, ну да,
А,
і цей. Але мене інтересують капці, капці. Кажуть, капці такі хороші сюди вивезли.
ну, я не бачив ще.
Жалко, жалко.
Я поки між на роботі купив ботики ти.
Ага. Це ви тут на роботі. Це я.
Я у проданця на свинарні.
Що, що?
У проданця на свинарні я.
Ага, це ви в Проданці на свинарні, але тут ви собі тут підробляєте.
Я собі після роботи сюди приходжу. Ти.
Ага, собі людина після роботи та й собі.
Бо якщо цілий день сидіти коло того, від 4 часов сидіти коло телевізора
Да.
то можна горбатому стати.
Да. А так щось можна де якусь копійку тут знайти.
Ну, я кажу, це треба.
Да. Та я десь, ну, це треба було зарані приїхати, а я вже пізно під вечір приїхав. Та й на.
Ну, що, вивіз, бо чув, що калатнуло дві торби, викинув. Це, видно, баль був якийсь, ти пляшки зібрав, ти викинув, там де капець.
А, да, видно, викинули якесь. А мені капці би, капці, ось, капці на цю праву ногу взагалі вже розлізлися, вон, бачите, от.
А так то,
Та й думаю, а я візьму, та й перезуюся, та й поїду вже додому в новеньких. Ага.
це колись можна було. Вже до цього ще щось знайти, туди-сюди, до війни цей. А зараз вже
А. Ні, розказували, що недавно вивезли, недавно вивезли.
я виходжу, у мене гуси закриті.
Що, що?
Я виходжу сюди, бо у мене гуси закриті.
Угу.
Я собі капустиня назбирав, ти рано кинув їм, ти. Як я кинув?
Ну, да.
Баба кинув, це, жінка кинула.
Да, ну добре, ну приїдемо другий раз.
А ти ж звідки?
Та я ж з Ямполя їхав, що думаєте, близько?
Матьки туди се скільки прокрутити.
Думаю, да, думаю, візьму собі, значить, взуюся та й поїду.
Ні, нема, нема, нема.
Ага.
Якби
Казали, що тут такі новенькі ящики, але це було вже десь тижнів 3 назад, мені казали.
О,
3 тижні.
А вчора бульдозер розгорнув.
А, то це бульдозер, видно, їх там вон і похоронив. О, там, там бульдозер їх і похоронив.
Я ж кожен день не ходжу. Це,
То.
Це вчора був і сьогодні що вийшов.
Ага.
А так я ж у суботу опять вийду.
Угу. Ну, то все, добре, поїду я назад у своїх подертих цих взуваннях, бо така доля.